З миром Божим. Кожен в щось вірить. І люди хочуть вірити в щось потойбічне, мати якесь відношення до нього, якийсь вплив і так далі. І за статистикою, за березень цього року українці 35% вірять в астрологію, вірять в гадання на картах, в гороскопи, що завгодно. Вірять і хочуть мати якесь потойбічне спілкування. Тільки вони його не там шукають. І Бог, Він являється нашим всім, Він творець всього і над всім. І коли ми будемо дійсно мати спілкування з Богом, то нам не потрібно буде жодне пророцтво астрологів і так далі, тому що вони навіть цього й не знають і не скажуть нам. Але Бог знає правду. І що ж говорить про це Господь? Нехай не знайдеться між тобою таких, хто переводить свого сина чи дочку через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах, і хто чарівник, хто чернокнижник, хто викликає духа померлого та духа віщуна, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, бездоганний будеш і перед Господом Богом своїм.